Всім привіт, з вами знову головний інженер Славко. І зараз буде такий невеличкий огляд прикольних та цікавих комплектуючих, які ми зазвичай не використовуємо у своїх збірках. Але це спецзамовлення нашого клієнта, він обрав саме ці комплектуючі, сказавши, що вони найкращі, як він вважає. Тому зараз швиденько подивимось, розпакуємо все і поділюся своїми враженнями від побаченого. Так, і почнемо ми із майже нічого не впало. Із материнської плати MSI MAG Z790 Carbon Wi-Fi. Доволі таки важка коробка. Тут у нас аксесуари, ага, Wi-Fi антени. В принципі, нічого цікавого. Далі у нас йде сама материнська плата. Зараз я її трошки відкладу. І також у нас в комплекті кабелі для 12-вольтового RGB синхронізації, кабелі для адресної підсвітки, кілька стійок для M2 дисків, пара SATA, USB флешка з драйверами, напевне. І що тут у нас? Документи, наліпки і ще якісь документи. Так, в принципі, по комплекту материнки це все. І зараз глянемо ж на саму нашу материнську плату. Ось. А має вона ось такий крутецький вигляд і доволі таки важка. Так, що ми маємо? Вірніше, що ми бачимо? Сокет 1700, 4 слоти для оперативної пам'яті, індикатор посткодів, 2 по 8 живлення процесору, дуже масивні алюмінієві радіатори на живленні процесору. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 фаза в сумі на процесор і решту. Так. Бачимо М2 для одного, ой, радіатор М2 1, другий, третій, четвертий. Так, PCI Express 5.0 з захистом. Порти Передня панель, USB 2.0, вентилятори, аудіо. Так, ззаду у нас кнопки Smart Button, не знаю, що означає, BIOS, Flash BIOS і скидання налаштувань Clear CMOS. HDMI вихід. Серйозно, лише HDMI, а якщо в мене DisplayPort? Ну ладно. USB Super Speed, USB 3.0 це, напевно, ті, що на 5 ГБ йдуть. Super Speed 10 це ті, що 10 гігабітні, 2 Type-C. До речі, один із них 20 гігабітний, 2,5 гігабітна мережа, Wi-Fi антени і аудіовиходи з оптичним виходом. Бачимо раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 роз'ємів для вентиляторів 4-пінових, індикатор посткодів, як я вже сказав. Type-C, USB 3.0 звичайний на передню панель, SATA порти. Ну і таке. Ну, материнка доволі таки важка. О, непогано. Прикольно. Так, далі наступне. Наступний у нас процесор i9 14900K. Оп. Поставляється він в такій прикольній коробочці. Ось такий вигляд він має. Нічого незвичайного для боксової версії i9. Далі в нас можуть бути SSD накопичувачі. Це ось такі ADATA Legend 970, PCI Express 5.0 X4 на терабайт і на 2 терабайти. Також вони із активним охолодженням. Не знаю, навіщо це, але захотіли такі. Ось так це виглядає. Дуже дивне рішення. Можна було вентилятор заживити, напевно, з M2 слота, хоча я не впевнений. Але виглядає так. Здається, в районі 10 гігабайт на секунду швидкості читання запису. Точно не пам'ятаю по характеристиках, але то вже можна буде перевірити під час тестування системи. Так, далі. Далі у нас Corsair Vengeance RGB DDR5 96 ГБ. Це 2 по 48 ГБ модулі на частоті 6400. Звичайна, якісна, хороша пам'ять від Corsair. Виглядає дуже якісно, дуже прикольно. Мені подобається їхнє підсвічування, як вони зробили. IQ Pen, цей, програма їхня. О, прикольна штука.
Далі. Система рідинного охолодження MSI MAG Core Liquid M360 з радіатором 360 мм. Чому замовник обрав її? Сказав на сайті MSI, сказали, що це охолодження підходить до материнки і до процесора. Ну, підходить, то підходить. В комплекті у нас цілий пакет кріплень. Йой, тут страшно. Кріплення, потім low noise адаптери, як на Noctua. Ну, дуже гігантський пакет. Потім, зараз подивимось, помпа і звичайні, ну як звичайні, ARGB вентилятори. Ось такий вигляд вони мають. На кулькових підшипниках. Коротше таке, не знаю. Не пробував. Подивимось. І сама система охолодження закритого типу. Алюмінієвий радіатор, ось такий, трубки поплетені. І помпа має ось такий вигляд. Мідний цей водоблок. Ой-ой. А як же ж це? Ладно, щось придумаємо. Буде цікаво її приліпити. Ось такий вигляд має помпа. Так, ну нічого незвичайного. Дешева. Ну, відносно усіх інших водянок MSI, доволі таки вона дешева. Ну і наостанок у нас Asus TUF 4070 Ti Super. Новинка в лінійці Nvidia. Ця карта в порівнянні зі звичайною 4070 Ti вже перейшла на шину даних 256 біт та 16 ГБ відеобуфер. Так, здається, вона була запакована. Так. Ось такий вигляд має коробка. Так, вона відчиняється, піна. Господи, стрічка липучка, адаптер на 2 по 8 пін. Так, о, і це крута штука, асусівська підставка під відеокарту. Вона мені дуже подобається. Прикольна конструкція, дуже проста, але при цьому всьому дуже якісна. І сама карта. А, і тут у нас ще документація якась з дисками.
Це для якихось там, коротше, їхніх ігор асусівських. Документація, як ставити. Якісь тут ще. Ну, коротше, там зазвичай нічого цікавого немає. Так, і у нас карта в антистатичному пакеті. Може бути шумно. Ну, ось такий вигляд вона має. На 3 слоти точно, може навіть трошечки більше, ніж 3 слоти. Металевий бекплейт, що логічно, з плівкою. Так. Відеопам'ять не впевнений, що під ним є. Скоріше за все, вона вся набрана тут 2 гігабайтними модулями. Це, здається, до речі, кожух цей, здається, теж металевий якийсь, бо на пластик він не похожий. Ну, виглядає прикольно. Радіатор якийсь такий маленький, наче. Ну, ніби карта здорова, радіатор, якщо подивитись, усі всі виступи, вигини системи охолодження якось, ну, зробили тут вже плоским, а ці от вигини зробили б з цього боку, де їх не видно. Ось, ну, таке карта як карта. Цікаво буде зробити її тести в порівнянні з, ну, наші тести, які ми зазвичай робимо для відеокарт, щоб порівняти із 4080 і, звичайно, 4070 Ti. Ось. Далі, що від нас запросив клієнт? Ми маємо це все зібрати докупи, підключити, перевірити, протестувати. Ось, і потім це все відправити йому, тому що він планує збирати комп'ютер у столі, наскільки я зрозумів. Ось, тому якось так. Далі, можливо, шортсами я буду викладувати якісь цікаві моменти під час тестування, збирання. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, коменти, лайки, як зазвичай. Ось, і підписки можна. І далі буде цікавіше.